Добрий день, семикласники та семикласниці! Привіт усім тим, хто вчиться як задля хорошої оцінки, так і для плекання національної ідеї. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут для того, щоб розповісти вам про шкільні уроки Укрліт не по-шкільному. Сьогодні ми перегорнемо ще одну цікаву сторінку українського фольклору. Зануримося в магічний світ Карпат із його неповторними піснями, коломийками, мелодійні і запальні, жартівливі й ліричні, дивовижно ритмічні і завжди сучасні. Усе це про них. От послухайте лишень цей жанр у виконанні Руслани.
Ой, кувала зозулечка, та й мене забула. Мого кохання нічка взяла та й минула. Ой, кувала зозулечка, та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай на ненечко, чом така сумная. Ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє.
Коломийки – унікальний жанр усної народної творчості. Їх специфіку свого часу описав дослідник Філарет Колеса. Цитую. «Вона, коломийка, має танцювальний характер і вільне сполучення строф спільного або спорідненого змісту. Первісне призначення коломийки – бути приспівкою до танцю, але з плином часу вона виходить за межі цього завдання і стає самостійним пісенним жанром. Тепер коломийки здебільшого виконують уже поза танцем, як і інші пісні. Ці твори особливо поширені в Галичині, на Буковині, на Закарпатті. Свою назву вони взяли, очевидно, від міста Коломия, Івано-Франківська область, або від етнографічного племені коломийців, групи, що жила на берегах річки Коломиї. Деякі вчені виводять це поняття від слова «коло», бо під час танцю люди рухаються по колу, а танок зветься коломийка. В одній коломийці говориться: «Коломийки заспівати, коломийки грати, але ж бо до коломийки добре танцювати». Коломийка досить давня за своїм походженням. Цей жанр мав широке розповсюдження по всій території України. Про це свідчать рукописні збірники, співаник кінця 17 століття, де маємо закінчені зразки коломийкового циклу, На коломийкову форму натрапляємо й у деяких історичних піснях того часу про Нечая, Бондарівну та інших, а також у баладних ліричних піснях. Отже, історія коломийок сягає в давню українську пісенну творчість. Ці перлини фольклору побутували у 17 і протягом 19 століть. Вони жили і розвивались в 20 столітті як самостійний жанр. Серйозні дослідження, присвячені цим творам, належать Івану Франку, Філарету Колесі та іншим фольклористам. Найменша серед народних пісень – коломийка. Будова коломийки. Лише два рядки, у яких слова мають розміститись так, щоб у кожному рядку було 14 складів, сприяла виробленню лаконізму, сталих поетичних формул, економному й точному використанню тропів, рис, властивих майстерно відточеним художнім мініатюрам. Завдяки багатству внутрішнього римування ці пісні ніколи не справляють враження одноманітних. Коломийки мають двопланову будову. Образ природи першого рядка за аналогією або контрастом підсилює смислове й емоційне значення думки, висловленої в другому рядку. Іноді перший рядок виконує роль традиційного зачину, зміст якого не завжди пов'язаний з наступним рядком. У повторах помітна тенденція до уникання таких зачинів, що пояснюється публіцистичним спрямуванням більшості сучасних коломийок. Вони завжди актуальні, своєчасні, мають імпровізаційний характер. Знати коломийки, вміти їх складати і співати вважається почесною і похвальною роботою. Це гордість і багатство молоді, особливо дівчат. У багатьох коломийках змальовується щоденне родинне життя. Звернімо увагу на теорію літератури. Коломийка – жанр української народної усної творчості, коротка пісня, римований вірш із двох рядків, кожен із яких має по 14 складів. Нерідко використовується як жартівливі приспівки до танцю, пафос твору, емоційно оцінне ставлення до того, про що розповідається, відрізняється великою силою почуттів, глибоке пристрасне почуття. А про що ж співається в коломийках? Пропоную послухати їх і з'ясувати разом. До вашої уваги жартівливі коломийки. Поставте відео на паузу та прочитайте текст самостійно. Що ж, нумо аналізувати. Тема твору – зображення в жартівливому тоні повсякденного життя молоді, її стосунків і трудової діяльності. Ідея – засудження ліні, легковажності, намагання скористатися чужим майном. Основна думка – тільки повсякденна праця облагороджує людину, прикрашає її як зовні, так і внутрішньо. Бездіяльність нівечить людину, робить її непристосованою до будь-якої господарської діяльності. Композиція. Цей цикл містить 20 куплетів по два рядки.
Більша частина коломийок присвячена розповіді про Івана Подоляна, його неординарну діяльність, шкоду, яку він учинив городині. Решта – розповідь про ледачих Андрія та його дівку. У циклі розповідається про лінь, красу зовнішню і внутрішню, невміння виконувати домашню роботу, шкоду, завдану городині, гарбузиню, надмірна балакучість, плітки, намагання скористатися чужим. Тепер ознайомимось з другою коломийкою «Дозвілля молоді». Поставте відео на паузу і уважно прочитайте текст цієї коломийки. Гайда аналізувати. Тема – зображення молоді, яка вміє і добре працювати, і весело відпочити, під спів коломийок. Ідея – возвеличення прагнення молоді весело проводити час. Співи, танці, музика, різноманітні розваги. Основна думка – поки молодий, уміє організувати своє дозвілля, а допоможе в цьому коломийка, гарний настрій і риси вдачі. Композиція. Цикл, розділ, містить 35 куплетів по два рядки. Орієнтовно цикл має три частини. Перша – розповідь про коломийки-співанки, їхній вплив на внутрішній стан людини, її почуття, а також говориться про популярність цих пісень. Друга – парубоче сприйняття коломийок. Третя – повага, любов молодиці до коломийок, які супроводжують її і в роботі, і під час танців. Жанр коломийки є популярним і зараз. Ви можете почути як давні варіанти, так і сучасні авторські пісні. Дозволю собі перефразувати класика. Не бійтесь слухати народне, там скарб нації, а не сумне провалля. Отже, ми з вами поглибили знання про народну лірику, ознайомились із жанром коломийки та його специфікою, навчилися розрізняти тематичні групи коломийкових пісень, коментувати контент. Закликаю вас слухати українське, співати українське, танцювати під українське, передавати з покоління в покоління українське. Прошу, споживайте укрліт. Ну і література інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей!